Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Скоро вже уборка кукурудзи. І приїхали на поле виміряти, яка в нас біологічна врожайність, яка волога. І от дивіться, тут кукурудза трошки відставала в рості з цієї сторони, туди правіше вона висохла, а тут ще була зелена. І ось дивіться, відбулася природна десикація. Були зелені листки, бачите, а мороз три дні назад був, вона просто змерзла і вона дойде, буде волога одинакова. Так, включуся в кукурудзі. Так, наламали кукурудзи, перед цим наламали піонера дев'яносто сімдесят чотири ФАО триста тридцять. Ну, звісно, тут е, кукурудза краща, ну, трошки сиріша. По піонеру поміряли дев'ятнадцять і сім, а тут двадцять один і два. Ну, дома ще переміряємо точно. Так, хто скаже, чому ми оце наламали кукурудзи і в полі з рулеткою? Виміряли, скільки в нас, ось бачите, підряд виламав качани. Скільки в нас рослин стоячих буде на момент збирання кукурудзи. Виламали всі качани. Получило шістдесят дев'ять качанів. Оце така, такий мішечок. І по, по піонеру вийшло шістдесят вісім, е, хоча він двадцять другого року, а, ну, оригінальна. А це в білих мішках тридцять дев'ять сімдесят два, ну, як би сказати, не оригінальна. Так, е, що по кукурудзі? По кукурудзі, дивлюсь, е, є стебловий метелик. Ось бачите, лежить, ну, не на землі, не на землі. Е, стебловий метелик, дивлюсь, на піонері, зовсім його немає. Якраз от піонер, ну, це, ну, стоїть гарно, вистояла ісключительно. Нема такого. Ну, там попадається десь вдалині, там, ну, не так, щоб багато. Так, оце ми виламали, тут чотирнадцять і три метра. Е, так, е, що по гібридах ще? Заїжджали в Майсадур, ну там не виламували, але там, ну, дуже багато попадано. І це стебловий метелик, е, дивлюсь, багато залежить від гібридів. Так що, ну, раніше ми так не замічали, що по Майсадуру багато було. І це, можливо, рік такий, що багато стеблового. Ну, а там хто на. Так, е, добре, зараз вийдемо з кукурудзи, включуся в другому місці.
Так, оце вернувся, думаю, ж гляну все-таки е, на оригінальній Д К С тридцять дев'ять сімдесят два, чи є така біда, що вона, ну, падає. І ось дивлюся вже, бачите, це з цього рядка вже давно упала. Так, оце ось по праву і по ліву сторону це е, гібрид тридцять дев'ять сімдесят два в оригінальних мішках. Брали ми її по вісім двісті за мішок. Йдемо дивимося. Так, ось дивіться. Ось. Одна. Ось друга. Ось третя. Ну, коротше, це е, із-за гібрида. Це не із-за того, що в білих чи не в білих, оброблена вона все так само. Ну, можливо, в цьому році потрібно було бризкати. Бачите, лежить, це з білих мішків тут лежить. Потрібно, можливо, було й обробляти. Ну, хто надумали, що нас мене, але, але, але. Так, отакий стан. А це заходимо, це в нас обсіяна по кругу Піонер дев'яносто сімдесят чотири. І що ми бачимо? Тут теж є, тут миші вже позаводилися. Ну, так, щоб масово нема. Ну, але є. І вона тут е, стояла, бачите, зелена, зеленісінька. Були морози в нас, вона померзла. Ну, тут, звісно, качани не з того краю, що ми ламали, там малесенькі, вона раніше згоріла. Тут, можливо, воно трошки нижче, ближче до води. Так, добре, об'їдемо наші поля і визначимо е, нашу біологічну врожайність. Зараз приїдемо, обрушимо ту кукурудзу, е, зважимо, поміряємо вологу і тоді з вами включимося. Так, приїхали ми на свій косогор. Я тут давно відео не знімав на цьому полі. Так, такі в нас краєвиди. Там он далеко наше поле основне. І там. Так, і оце такий косогорчик. Е, що тут у нас посіяно? Посіяно у нас тут була і Піонер дев'яносто сімдесят чотири. Коротше, що оставалося, все засипали в переміжку. Е, коротше, Піонер дев'яносто сімдесят чотири.
І е, Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять е, з прошлого року, та що з білих мішків. І, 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 і по-моєму, Майсадура е, е, МАС двадцять три М всипали. Е, коротше, ну, на те, що тут косогор і отакі качанячі. Ні. Давалося по міндобривам все те саме, бачите, тут ще листок є зелений. Все те саме. Бризкалось тут. Е, як таких у нас тут бур'янів немає. А що в нас? Замінник Нікусу того Пріми і нікосульфурон. Ну, вниз вона, звісно, краще. Е, тут от гори завжди хуже, а вниз е, краще. Теж є попадана. Ну, нема такого критичності. Ми, думаю, її вберемо. По-любому в цьому році. Не хочеться оставляти на зиму. Ось дивіться. Так, хотів ще поміряти вологи. Не знаю, це, по-моєму, Піонер. Це тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Ну, така кукурудза. Так. Дякую. Ага, забув ще. Ще ж приїду додому і знімемо вам е, наш експеримент, е, зважимо, заміряємо вологу на урожайність. Так, ось дивіться, що ходили кабани. Так що включимось. Так, заїхали все-таки на Майсадур. Е, що тут вийшло? Тут вийшло шістдесят три качана, оце з чотирнадцяти і три метра. Значить, шістдесят чотири тисячі. Ну, доволі, звісно, менший мішечок, ніж у тридцять дев'ять сімдесят два. Ну, але вона своєю натурою, я думаю, догоне. Так, і оце дивіться, бачите, це ми ламали з правої сторони. Воно тут раніше згоріло, а тут, бачите, з лівої сторони. Це вона ще зелена. Ну, тут, звісно, качани і краще, але вона сиріша. Тут просто в нас два роки підряд була пшениця. І оце після такої сівозміни кукурудза, ну, та не на вигляд, ну видно по ній, що ну, плюс, плюс до того десь дві тони буде. Так що, так, включимося вдома.
Так, приїхали ми додому, обрушили ось кукурудзу. Оце ось вийшло тридцять дев'ять сімдесят два. Оце МАЗ тридцять М. А це Піонер дев'яносто сімдесят чотири. Так, і що ми порахували? Хай камера сфокусується. Ось е, Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Чого воно не пойму, чого не фокусується. Вийшло в нас із шістдесяти дев'яти качанів вийшло дванадцять з половиною кілограм. Так, дванадцять з половиною кілограм ділимо на шістдесят дев'ять. Ну, получается ж, естественно, сто вісімдесят один грам. сто вісімдесят один грам на шістдесят дев'ять тисяч рослин. Получається дванадцять п'ятсот. І вологість у нас двадцять три і три. Одмінусували вологість і виходить одинадцять двісті п'ятдесят. Це можлива урожайність гібрида тридцять дев'ять сімдесят два. Так само рахували, ось дивіться, Піонер вийшло. Якщо на суху считати, сім п'ятсот, Масадур дев'ять чотириста. Ну, в середньому виходить десь по дев'ять тонн. Ну, я думаю, що для цього року, ну, це нормально. Так що і ви можете порахувати. Арифметика не, не складна. Можливо, навіть і в полі виламати там три качана. Я вищитував і так, считав, скільки на чотирнадцять і три метрах рослин. І виламав там три качана підряд. Вони, в принципі, туди-сюди. Ну, зважив, ну, розділив на три, наприклад, якщо три качана виламав, от, і множте на кількість рослин. Ну, колись міряв, все зійшлося буквально <laughs> тона в тонну. Так що такі діла. Кукурудза, як ви бачите, вже підсохла. Були там тридцять дев'ять сімдесят два, я міряв, там тридцять дев'ята волога, вже бачите, як скинула. Ну, так, будемо ждати, ще передають тепло. Ну, і, звісно, будемо молотити. Так, дякую всім за увагу, до побачення.